На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Цими щирими віншуваннями відкриваємо завершальний цьогорічний випуск «Української хвилі». За два з половиною роки війни, попри втрати і страждання, ми, українці, на подив усього світу, так і не розучилися радіти життю. А тому навіть нині, під обстрілами, наші люди співають колядок і вітають один одного з Різдвом та Новим роком.
Дозвольте й нам сьогодні заколядувати для вас з Литви і разом з пісенними величаннями побажати сили духу, міцності віри, здоров'я, утвердження перемоги та справедливого миру на українській землі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Та овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Та овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Рідний український щедрик Миколи Леонтовича, що лунає нині по всьому світу і в серці кожного українця, прозвучав щойно на радіо Ел Ер Те Класіка.
А ми розшукали для вас, друзі, ще чимало оригінальних та авторських різдвяних піснеспівів, якими із радістю поділимося в нашому ефірі. Одну з колядок підказав давній друг і учасник української хвилі, литовський громадський діяч і митець, фотохудожник, укладач та ілюстратор книг, перекладач Юозас Валюшайтіс. Він брав участь у Революції Гідності, разом з українцями відстоював волю, вивчив українську мову і дотепер лишається вірним побратимом захисників України.
Колядка від пана Йозаса «Повстанська». Вона створена в часи Другої світової війни і записана в селі Космач Косівського району на Івано-Франківщині. Під час Майдану її разом з юними виконавцями заспівали відомі українські музиканти Тарас Компаніченко, сестри Тельнюк, гурти «Тарута» та «Тінь сонця».
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала.
Пташечка літала, нам звістку принесла,
що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає.
Діти ревно плачуть, де наша родина?
На Сибіру висипана висока могила, на Сибіру висипана висока могила.
Там у тій могилі батько спочиває. Шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає. Шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає.
А на небі зірка, ангели літають,
а на землі Від гарматів гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають.
Не лише від гарматів, а лише й від мінів.
Бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірка сонечком сіяє, А на землі наших братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає.
Український тризуб, українське поле вже не буде в Україні неволі ніколи. Вже не буде в Україні неволі ніколи.
А пречиста діво, глянь на нас із неба,
та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Ось така версія колядки «Нова радість стала» прозвучала у виконанні юних співаків і Тараса Компаніченка, сестер Тельнюк, гуртів «Тарута» та «Тінь сонця».
З особливим хвилюванням представляємо вам ще одну колядку, яка вже стала історичною. Її створив український громадський політичний діяч, виконавчий директор антиімперського блоку народів, історик, педагог, публіцист Олег Вітвіцький.
Нагадаємо, пан Олег був учасником одного з цьогорічних випусків «Української хвилі». А сьогодні слухаємо його авторську колядку у власному виконанні. Разом з Олегом Вітвіцьким співають його рідні та друзі.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
Місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Замком Львівським на Личаківським, лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму, разом зі світом славить Різдво, Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос родився!
Славімо Його!
Прозвучала сучасна авторська колядка Олега Вітвіцького «Там в Бахмуті». Ми ж познайомимо вас з творчістю ще одного сучасного українського митця, письменника, поета і пісняра, львів'янина Зиновія Филипчука.
Учитель української мови і літератури, журналіст, він брав участь у різних мистецьких проєктах, а нині розвиває унікальний музей української родини. Пан Зиновій – це талановита людина, яка випромінює доброту та щирість. Деякі його пісні, зокрема «Хлопці з лісу», «Три дороги», «Колядує вся родина», по праву належать до Золотого фонду української естради. Під час широкомасштабної війни Зиновій Филипчук написав воєнну коляду «Ой, народи всього світу», де кожен рядок пронизаний болем за рідну Україну.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, Поруйновані будинки, черги кулеметні, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі і роди лихі, від ненависті казяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Так звучить українська воєнна коляда на слова і музику Зиновія Филипчука у виконанні Олександри Стецюк. А ми подумки вирушаємо на Слобожанщину. Саме там записана колядка «Виноград», яку в нашому ефірі заспіває дівчина з тих країв, харків'янка, солістка гурту «Казка» Олександра Зарицька разом зі співачкою Роксоланою Сиротою.
Ця пісня увійшла до тематичного альбому Роксолани, що об'єднав різдвяними піснеспівами популярних українських виконавців. Коли я думала, яким буде Різдво зараз, коли Україна втрачає найкращих людей, коли ми всі переживаємо дуже складні часи, каже Роксолана, то уявляла, як всі зможуть хоча б на один вечір зібратися, разом заспівати давніх колядок, побажати одне одному щастя, миру і загадати те головне бажання, про яке ми всі так мріємо.
Та ходили та блудили три коляднички, виноград, ой, красне зелене вино.
Та шукали та питали того Пана двора виноград, ой, красне зелене вино. Оце ж того пана двір, що високий часто кіл виноград, ой, красне зелене вино. Кришталеві воріця очиняються, виноград, ой, красне зелене вино. Віншуємо вас з цими святами, з цими святами, многими літами. Дай же Боже вам веселитися, а нам всім мирне небо дивитися. Дай же Боже вам в городі грушку, в городі грушку, а за столом дружку. Дай же Боже вам в городі сливку, в городі сливку, а в хаті світилку. Дай же Боже вам в городі зілля, в городі зілля, в хаті весілля. Дай же Боже нам у душі світла, щоб ніби фіалки плакали, розквітли.
Його отець та матуся утішаються,
Виноград, ой, красне зелене вино. Ой, ти, синку, ти, Михайле, ти дитятко моє, виноград, ой, красне зелене вино.
Не служити королю, служи Богу царю, виноград, ой, красне зелене вино.
Скільки ж могутньої енергії роду, незнищеної пам'яті поколінь і любові до життя вкладено у цей святковий піснеспів.
Саме любов до життя і віра у всепереможну силу добра є лейтмотивом наступної колядки, про яку ми також вам розповімо. Вперше у Вільнюсі вона зазвучала торік завдяки старанням культурологині, волонтерки, активної громадської діячки Ганни Довбах.
Ганна невтомно популяризує українське народне мистецтво, звичаї, традиції і разом з однодумцями, студентами започаткувала у столиці Литви український вертеп. Серед колядок, що лунали дзвінкими юними голосами в столиці Литви, є «Роди Боже жито». До речі, сама Ганна Довбах називає її колядою Києво-Печерської лаври. Можливо, через те, що цей обрядовий піснеспів було виконано під час першої різдвяної служби Православної церкви України у деокупованій київській святині.
Колядка «Роди Боже жито» записана у поліському селі на Рівненщині. Її по-різному переспівали Тіна Кароль, Анжеліка Рудницька, різні фольклорні гурти. А в нашій передачі вона несподівано прозвучить у виконанні заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Солістка Маргарита Мелешко.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі, щоб були ми вільні. Дай нам, Боже, сили.
Заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України заколядував в українській хвилі. А на завершення нашої передачі слухаємо авторську колядку Богдана Ігора Антонича, музику до якої написав відомий бард, кобзар, бандурист Василь Жданкін. Співає вокальний гурт «Менестрелі». А ще, напевно, саме так співає душа в найтемніші часи.
Бог на санях. В лемківськім містечку Дуклі
Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях, прийшли лемки у крисаня і місяць круглий принесли.
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть, теслі, срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долоні у Марії місяць золотий горів, місяць золотий горів. Сходить сонце у крисані, спить слав'янське є дитя. Їдуть, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Тешуть, теслі, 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 срібла сани, тешуть, теслі, срібла сани.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Щирі побажання світлої радості, надії, добра і любові зібрали у різдвяний вінок українських колядок для вас сьогодні журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Будьте здорові в прийдешньому році, будьте з Україною в серці і залишайтеся й надалі з українською хвилею на радіо Ел Ер Те Класіка.